Ось отако, як потерти на жменьку, да помікать усе його гребльоночкою. Отако. Я буду тут отако. О, о, да тако сюди. О, де вже така робиться мичечка, де вже її прасти.
Таким способом Галина Славінська із села Білка, що на Березнівщині, виготовляє нитки для своїх виробів вже більше ніж півстоліття.
Мати моя да ткала, да прала. І я коло матері навчилася, да сестра, да мати. Де ми так жили, бо ж колись так же. Все із своїми руками треба було робити.
На своєму старенькому верстаті жінка й досі тче полотно. Вироби та інструменти, з якими працює Галина Славінська, стали частиною музейної експозиції. В рамках акції «Мистецтво одного села» їх привезли із Білки до обласного краєзнавчого музею. Втім, не лише ткацтвом пишаються тамтешні жителі, а насамперед вишивкою.
Вишивають, то майже всіх привчають, але основні такі, я думаю, до десятка назбирається дійсно таких, які дуже гарно вишивають.
Одна із них – Тетяна Майструк, їй таємниці ремесла також передала матір.
Вишила всім сорочки, вишила 10 сорочок, плаття, костюма дітям.
Акція «Мистецтво одного села» триває в області упродовж 5 років. Білка вже 17-те село, що представило в музеї мистецькі роботи своїх умільців.
У нас уже всі райони ми пройшли в межах одного села. І на цьому були такі міркування, щоб на цьому зупинитися. Але коли ми подивилися, наскільки цікаво, наскільки багато представляють себе в частині декоративно-вжиткового мистецтва всі райони, ми вирішили цю акцію продовжити.
Ще у нинішньому році власні витвори декоративно-ужиткового мистецтва у рамках акції представлять жителі сіл Здовбиця Здолбунівського та Привільне Дубенського районів. Роман Свирида, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».